Ігор. Весною на факультеті, на спеціальності або на освітній програмі геодезія і землеустрій дві спеціальності – геодезія і землеустрій. І так склалося, що обі спеціальності відзначають професійне свято весною.
Питання землі, воно нікуди не дівається, воно постійно є актуальним. Ми завжди на коні, воно, звичайно, не так, як в якісь інші минулі часи, воно йде вперед, але питання землі, воно є першочерговим для всіх.
Гуменюк Яна Ярославівна. З нагоди професійного свята за відмінне навчання, доброту душі і розум, сміливість, волові оволодіння знаннями, за те, що ти впораєшся завжди з будь-яким випробуванням. Вітаю! Навчання та з нагоди професійного свята. Вітаю вас! За вагомий внесок в громадську діяльність кафедри геодезії землеустрою, відмінне навчання та з нагоди професійного свята. Подяка ректора. Вітаю вас!
Так що за вами майбутнє, вчіться і вперед.